Андрій Усачов. Розумна собачка Соня. Соня і самовар. Одного дня собачка Соня вирішила випити чаю з варенням. Вона поклала свого улюбленого вишневого варення в блюдечко, увімкнула самовар, сіла і почала чекати, коли закипить вода. Сиділа вона, сиділа, чекала, чекала, потім глянула на самовар і раптом побачила себе в самоварі. Ой-ой, подумала собачка Соня, як же це я в самовар потрапила? Сидить вона в самоварі, дивиться на себе і нічого не второпає. Лапи в неї набрякли, мордочка видовжилася, а вуха наче два величенькі лопухи. Ой-ой-ой, здогадалася собачка Соня. Певно, я обварилася в самоварі. Тут вода почала закипати, і з самовара шугнула пара. Ой-ой-ой-ой-ой, перелякано закричала Соня. Я ж можу зваритися. І чимдуж стрибнула із самовара. Вона зачепила шнур, самовар гепнувся, і з нього вихлюпнулася гаряча вода. Та Соня, на щастя, вже встигла відскочити вбік. Добре, що я вчасно вистрибнула, дмухаючи на ошпарений хвостик, думала розумна собачка Соня, а то б і не помітила, як зварилася. Пляма. Одного дня Соня їла з банки вишневе варення і ляпнула трішечки на чисту білу скатертину. Ой-ой-ой, злякалася вона, тому що хазяїн терпіти не міг плям і страшенно гнівався, коли Соня сідала з брудними лапами на стіл чи стрибала на його світлі брюки. Що тепер буде? Подумала Соня, роздивляючись яскраву вишневу пляму. Вона спробувала злизати пляму. Та пляма не злизувалася, а навпаки, чомусь збільшилася. Соня почала лизати далі. Лизала, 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 лизала. Та скільки вона не лизала, пляма тільки збільшувалась. І невдовзі з маленької, акуратної плямочки перетворилася на величезну, завбільшки з тарілку, плямищу.
Ще трохи, у відчаї подумала Соня, і буде одна суцільна пляма. І тут їй на думку спала геніальна ідея. Собачка Соня вилила на стіл залишки варення й почала їх розмазувати. Ніякої вишневої плями не буде, а буде прекрасна вишнева скатертина без жодної плямочки, думала розумна собачка Соня, розмазуючи й розлизуючи варення по всій скатертині. Розлизавши все, Соня всілася помилуватися своєю роботою і раптом з жахом виявила, що під банкою залишилася пляма. Яскрава біла пляма на чудовій вишневій скатертині. Соня зазирнула в банку, але варення там уже не було ані краплиночки. Ох, як лаявся Іван Іванич, побачивши цю пляму, хоча вона була цілком білою і чистою. А що було б, подумала розумна собачка Соня, якби я залишила ту брудну і негарну, ну просто страшно уявити. Веселка. Стояла тепла сонячна днинка. Собачка Соня вийшла засмагати на балкон, і раптом згори щось закапало. Що це? Здивувалася Соня. Вона визирнула назовні і побачила маленьку дівчинку. Спочатку дівчинка тихенько схлипувала, потім почала плакати все сильніше і сильніше. І нарешті заридала, як маленька хмаринка. Ой-ой, розгубилася собачка Соня, не знаючи, що їй робити – по парасольку бігти чи дівчинку заспокоювати. І тут вона побачила, як поряд з дівчинкою з'явилася маленька веселка. Ой, як цікаво, подумала розумна Соня. Це ж справжня веселка. Дівчинка теж побачила веселку і так зачудувалася, що сльози у неї одразу ж висохли. Та щойно вона припинила плакати, як веселка тут же розтанула. Дівчинка знову заплакала, і веселка знову з'явилася. Дівчинка враз припинила плакати, і веселка знову пропала. Тут уже дівчинка ридма заридала.
Ой-ой-ой, засмутилася собачка Соня. Що ж це виходить? Щоб вона не плакала, треба, щоб вона плакала. А щоб вона плакала, треба, щоб вона не плакала. І тут Соні спала дуже розумка, розумна думка. Треба зробити штучну веселку, зміркувала вона, і побігла по лійку з водою. Дівчинка одразу ж припинила плакати. Веселка вийшла така велика і чудова, що на вулиці почали зупинятися перехожі, а з магазину навпроти висипали продавці. Прийшли помилуватися Сониною веселкою й абсолютно лисий поет Тім Собакін, і навіть похмурий двірник Сідов. Останньою визирнула сусідка Бджілкіна, що жила поверхом нижче і сушила на балконі білизну. «Це що за неподобство?» – закричала вона і так грізно подивилася вгору, що веселка сховалася і більше не з'являлася. Чому так у житті завжди виходить, думала потім собачка Соня. Якщо всім щось дуже подобається, то комусь це обов'язково не сподобається. Гірчиця. Соня сиділа перед тарілкою з вівсяною кашею і думала про те, як у її житті мало задоволень. Дуже дивні ці люди, розмірковувала вона. Картоплі чи борщу, чи каші їдять багато, а всіляких смаколиків, приміром, ковбаски, варення чи шоколадних цукерок, помалу. Це неправильно, думала розумна собачка Соня. Правильно, це коли навпаки. Смачного багато, а несмачного трішечки. Хазяїн Іван Іванич був такий самий, як усі. Він кидав у велику миску каші маленький шматочок масла, а на товстий кусень хліба клав тонюсіньку скибочку ковбаски. Соня на його місці робила б інакше. Вона кидала б у велику тарілку масла малесенький шматочок каші, а ковбасу чи варення взагалі б їла без хліба. Соня згадувала всі смаколики, які будь-коли куштувала, й облизувалася.
Адже є, певно, іще щось дуже-дуже смачне, чого я не куштувала, подумала раптом вона. Щось таке, чого їдять помалу. Адже чим смачніша річ, тим менше її їдять. І тут розумна Соня згадала: гірчиця! Ах, зраділа вона, як же я одразу не здогадалася! Іван Іванич діставав гірчиці зовсім трішки, на самому кінчику ножа, а потім обережно намащував на хліб і, примружившись, відправляв до рота. Потім він говорив «А!» І від задоволення, мотаючи головою, кидався на борщ та інші несмачні речі, неначе вони були шоколадно-мармеладні. Соня дістала з холодильника зелену баночку, відкрутила кришку і, зачерпнувши повну велику ложку гірчиці, рішуче сунула її до рота. А, примружившись, сказала Соня. І тут же відчула, що проковтнула їжака, отруйну змію й гарячу праску одночасно. Ой-ой-ой-ой! Закричала вона і почала гасати квартирою, перекидаючи все на своєму шляху. У роті у неї пеком пекло. Може, я перетворилася на вогнедишного дракона? З жахом думала Соня. Вона хотіла глянути на себе в дзеркало, але пробігала повз нього так швидко, що встигала помітити тільки кінчик хвоста. Потрібно терміново чимось загасити, здогадалася раптом Соня і кинулася до тарілки з водою. Спочатку вона випила всю воду, потім почала гасити кашею, тоді вчорашньою картоплею, потім вона проковтнула залишки борщу і півбуханця чорного хліба. Висолопивши розпухлого язика, Соня сиділа перед дзеркалом і думала про нещасного Івана Іванича. Тепер вона знала, для чого він їсть цю жахливу гірчицю. Після такої гидоти, міркувала собачка Соня, і звичайний борщ здається смачнішим за вишневе варення.
Як Соня рибалила. Собачку Соню цікавили найрізноманітніші питання. Чому, наприклад, цукор солодкий, а сіль солона? Чи навіщо люди ходять на роботу? Чи де ростуть сосиски? Хазяїн вважав Сонині питання безглуздими, хоча на жодне з них не міг відповісти. Безглузде питання, говорив він. Цукор солодкий, тому що це цукор. Зрозуміло? А якби він був сіллю? Питала Соня. Іван Іванич гнівався і нічого не відповідав. Та що більше він не відповідав, то більше у Соні з'являлося питань. Одного дня її раптом зацікавило, звідки береться вода в крані. Безглузде питання, сказав Іван Іванич. Ясно звідки? З труби. А в трубі звідки? А в трубі з річки. А в річці? В річці з моря. А в морі? З океану звідки ж ще? Соня уявила, як вода з океану тече в море, з моря в річку, з річки в трубу, а з труби прямо в кран. І це їй страшенно сподобалося. Але якщо вода тече з річки, подумала раптом Соня, а в річці є риба, то значить вона тече разом з рибою. А якщо вона тече разом з рибою, міркувала Соня, то виходить, я можу чудово порибалити. Коли Іван Іванич пішов на роботу, вона дістала з комори сачок, відкрутила у ванні кран і почала чекати. Цікаво, кого я впіймаю, думала Соня. От якби кита. Чекала вона, чекала, та кит з крана не з'являвся. Звичайно, розмірковувала Соня, для китів кран занадто вузький, але бичків чи кільок я наловлю неодмінно ж. Та бички і кільки теж чомусь не показувалися. Певно, вони виглядають з крана, помічають, що я тут, і ховаються назад. От хитрі, подумала Соня. Та пусте. Ви хитрі, а я хитріша. Соня заткнула ванну пробкою, щоб кільки не витекли на другий поверх, накришила в неї хліба і пішла у своїх справах.
Хвилин через десять з ванної почувся страшенний шум і плюскіт. Так і є! Кит! Подумала Соня і, схопивши сачок, забігла до ванної. Ріка нестримно лилася через край і розливалася в озеро. Але ні кита, ні найдрібнішої кільки в ній не виявилося. Лише гумова тапочка Іван Іванича самотньо погойдувалася на хвилі. Куди ж поділася вся риба? Замислилася Соня, викручуючи ганчірку. Ну не може бути, щоб її зовсім не лишилося. Хоч десяток рибок у річці та лишився. Соня уявила, як десяток рибок пливе річкою, потім запливає у трубі, потім просувається нею вгору. Ах, здогадалася розумна Соня, ну, звичайно, вони просуваються вгору і там їх виловлюють. Спочатку їх виловлюють на дванадцятому поверсі, потім на одинадцятому, потім на десятому, потім на дев'ятому, а тоді нам на третьому нічого не залишається. Весь день Соня думала про тих жадюг на горі, які самі виловлюють ус рибку, а іншим нічого не залишають. І дійшла висновку, що рибалити в квартирі марно. У них там на горі, може, і риболовля, сердито думала вона, а у нас тут повінь.